Представляємо вам тактичні кросівки Shturm Mil-tec Tactical Sneaker. Це взуття, яке стане незамінним супутником для любителів тактичного стилю, які цінують комфорт та надійність.
Головною відмінністю кросівок Mil-tec Tactical Sneaker є їх універсальність. Справжнє поєднання стилю, функціональності та надійності робить їх найкращим вибором для всіх, хто віддає перевагу активному відпочинку або службовим завданням.
Розроблені з використанням новітніх технологій, ці тактичні кросівки забезпечують комфорт і зручність при виконанні різних завдань. Будь то біг гірськими стежками або маневрування міськими вулицями, Mil-tec Tactical Sneaker будуть вашими кращими помічниками.
Це взуття оснащене зносостійкою підошвою, яка відмінно амортизує та забезпечує гарне зчеплення з будь-якою поверхнею. До складу підошви входить гума та спеціальний матеріал філон.
Шнурівка. Завдяки зручній системі шнурівки ви легко зможете налаштувати кросівки Shturm Mil-tec Tactical Sneaker на оптимальну посадку. Верх виконаний з високоякісних матеріалів, включаючи комбінацію поліуретану та поліестеру, що забезпечують стійкість до зносу та тривалий термін служби.
Підкладка виконана з міцного матеріалу, що складається з п'ятдесяти відсотків нейлону і п'ятдесяти відсотків поліуретану. Язичок еластично кріпиться до внутрішньої частини підошви і не змінається при затягуванні шнурків. Це забезпечує щільне прилягання кросівок до підйому стопи.
Для зручності одягання кросівок на п'яті та язичці розташовані спеціальні петлі. Плоский язичок містить кишеню для зберігання шнурків, забезпечуючи зручність носіння без тертя.
Модель комплектується антибактеріальною устілкою, яку ви бачите на екрані. Всепогодна підошва добре амортизує ноги під час ходьби чи бігу.
Кросівки Shturm Mil-tec Tactical Sneaker – ідеальний вибір для справжніх професіоналів.
Замовити кросівки можна по телефону, який ви бачите на екрані.